Доброго дня! Мене звати Влад Савчук, і сьогодні я навчу вас, як створювати кнопки в Access. Спочатку створюємо форму певної таблиці. Для цього нам потрібно нажати на таблицю і обрати форму. Потім на новоствореній формі тиснемо конструктор. Це робиться за допомогою правої клавіші мишки. І тут ми бачимо всі елементи, які ми можемо використати на формі. Але нам потрібна кнопка. Обираємо кнопку та малюємо її нижче. Після того тиснемо на кнопку. І тут у віконці свойства обираємо События. В колонці нажаття кнопки обираємо макроси. Коли перед нами відкриється нова таблиця, тобто нове вікно, тут ми обираємо «Открыть форму» та ім'я певної форми. Після збереження відкриваємо форму у звичайному режимі та тиснемо на цю кнопку. Все. Після того, як ми це зробили, у нас відкрилася. Доброго дня! Мене звати Влад Савчук, і сьогодні я навчу вас, як створювати кнопки в Access. Спочатку створюємо форму.